Так, чвертьфінал, Ніка.
Добре, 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 добре. Там вище зразу, перекриваємо.
Ніка проти Ревери.
Добре, стій, стій, Мирон. Не треба, нижче, Мирон. Нижче.
Там, там зразу, Артемчик, там! Вище! Пір!
Ромчик до м'яча. Один. Спокійно.
Ближче! Ближче, там!
Один.
Там!
Один заходь. Один заходь.
Спокійно, ближче! Сам, сам!
Молодець!
Сам, Ковальов, не бійся! Ближче! Ближче! Не кидайся! Ближче! Ближче! Добре! Сам! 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 Сам!
Дай пас! Дай пас вперед!
Давай, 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 давай!
Подайте, ніхто не бачить, алло!
Ближче! Пір, Ковалів! Сам, Владик!
Мирон, два рази міг віддати Рома.
Давай, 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 давай!
Ромчик до м'яча.
Добре.
Іди, Ром, іди!
Спокійно, легенько!
Іди! Іди!
Першим! Іди, Артем! Ну! Грай! Тіма! Тіма, давай!
Що ти робиш?
Як там так і сталося?
Роман перед м'ячем. Андрій в стінку. Андрій в стінку, Андрій. Сірий нижче опустися. Сірий стань в стінку, Мирон, вийди в стінку. Мирон! Мирон, опустись нижче, тебе в стінку не треба.
Бляха муха. Ще не вже штовхнув. Добре, Тадей, молодець!
Іди, Мирон, іди, іди, Ромчик, іди. Ближче, ближче, Маркушка. Ай, Ромаха! Мирон, ліво виходить один один, Ромчик, дивись уважніше,
Сильніше. Там, Артемчик, проси, Артем!
треба там м'яч не виходить.
Підбір!
Нарешті розганяй.
Там, там!
Зайди, нападаючи, зайди, зайди, середину тобі, Сереж.
Підбір! Підбір! Не фоли! Не фоли, ближче! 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 Давай, ближче, там, Артем, там!
Та йому.
Там!
Серий твій!
Ближче! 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 Спокійно, ближче! Ну!
Я!
Спокійно!
Вова, борись, Вова! Саша, йди, Саша! Посадивки ближче. Е, нижче, Мирон! Нижче, Мирон! Назад, Мирон, м'яч!
Підбір! Не бійся! Там! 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 Там, Влад!
Браво, браво, один!
Ближче!
Дай Ромчику по бровці, Ромчик, дай, дай, Рома!
Ближче! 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 Спокійно, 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 дивись на м'яч, Тіма! Умниця! Грай! Добре! Вставай, вставай! Нічого, нічого, добре, добре!
Є, Діма, туди, вперед, з ним!
Гравці перебрали, перестроїлися!
Ромчик забирає, Роман!
Ближче! Спокійно!
Андрій, штрафну кидай далеко!
Давай, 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 давай! Підбір! На себе, на себе, Артем! Іди, іди вперед! Іди, іди! Шукаємо, шукаємо підбір! Нічого, нічого! Давай!
Дай, дай, м'яч спокійно лапай.
Влад! Станьте так, я вже!
Ромчик, зайди, Серий, ти нападаючого, Ромчик, поборись, будь ласка.
Три! Три!
Ах, ну помилка.
По м'ячу, Мирон, граєш, чекаєш м'яч, шукаєш одразу.
Добре, добре! Це якраз було головою!
Ззаді м'яч, Марк. Ззаді Ревець, Сергій. Один тікай, один!
Ах, бляха!
Рома! Ром! Грай, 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 нічого страшного. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, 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 Мирон, спокійно. Собі клади м'яч.
Там, там, Артем!
Твою мать, блядь.
Що ви робите?
Ви хер застріли, блядь.
То ж не вам свистять! Ну що ви відволікаєте?
Марк, кидай до кінця, дитинко.
Давай, давай, давай!
Іди, Серий! Головою не давай стукатись! Йоперний! Ти, Андрій, Тимур, не давай стукатись м'ячом!
Ближче, ближче, не кидайся! Давай, давай, давай!
Все, хорош, але піддав. Хорош, Дем, молодець! Насік, проси м'яч, Насік!
Ємеш!
Тимур, не давай м'ячу пускатися.
Ємеш! Влад, ближче, Влад!
Пас, Серий, під ліву бери! Пас, пас!
Так!
Пас!
Не кидайся! Вставай!
Андрій! Андрій, Мирон грає, пас віддай!
Ближче!
Сергій, жорстче! Сергій, грай! Ромчик, боїшся боротьби, Рома!
Там, там, там! Підбір! Підбір, Арчі! О, не фолі! Не фолі! Е, Арчі, в стінку вставай!
Там не тута ширина, це півзахисник.
Вот! Реф, реф, реф!
Серий, Серий! Стій на відскочу, тут м'яч зараз буде.
Реф, шнурки зав'яжуть!
Марк, стій, Марк, стій! Марк, стій, ось тут в центрі поля зайди. Не треба зараз там, там нікому. Андрій, зайди в середину! Навіть м'яч сюди, отут! Стрибаєш! Мирон, нижче сідай, Мирон!
Є! Фоли!
Воротар! Воротар!
Спокійно!
Найди нападаючу, найди! Ближче, заходь в середину, Марк, заходь в середину вже!
І!
Мирон, ми так програємо ігру, якщо ти не будеш в середині м'ячі підбирати. Мирон, давай вмикаємося, не дивись, молодець.
Тадік, швидше!
Тадей, Тадей, що ти робиш? Дай піднесу, спочатку говорили. Не треба зараз.
Іди, іди, Серега! Серий грає!
Спокійно, ближче, ближче, Влад. Спокійно. Добре.
Ти, ти шукаєш праву ногу, якщо ти лівша, дитинко, бля.
Ти, Влад.
Сергій, ти лівша, Сергій!
Умниця. Сам фис.
Мирон, Мирон! Мирон, стань нападаючий, Серий, стань в центр.
Добре!
Сергій зараз нападаючий, при кутовому піде. Ти Рома. Сергій, ти лівша, тобі про це нагадати.
Бляха, час тянуть.
Іди, іди! Короче, короче, поле Рома, бля! Ближче, ближче! Ром, Ром, ти відіграв свою, потім дивишся футбол!
Ближче.
Середину зайди, Сергій! Сергій, ти в центрі поля граєш зараз, дитинко!
Сам Дімич.
Полив.
Ти, іди, Артем.
Один, один, Ром! Помилися. Іди, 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 іди!
Рета.
Іди, іди, іди!
Так, яке, блядь. Фис, фис, фис.
Перестаньте, то то боротьба, що один бореться, що другий бореться.
Бери, фис, бери.
Він вам крикнув, ви свистите, то перестаньте! Ну так вони один одного плече, ну як? Він просто потужніший. Товариш, я вас дуже прошу, бля.
Арч.
Та футболу не болить.
Давай.
Ну він, ну він біжить, це плече, плече, він просто більше тебе потужніший. Як ви так свистите? На крик чи що?
Спокійно, попаде, просто попаде. Ні. Нічого, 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 добре? Спокійно.
Я вас дуже прошу, не ведіться на ці крики. Я мовчу, ну, поки не це. Він кричить, ви свистите. Ні, ну я вам, я вам дасте телефон, я вам особисто в цей момент.
Ближче.
Один. Ромчик, ліва нога тримає. Один, один спокійно.
Там.
Ром, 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 ми не, ми не виграємо з таким настроєм, Ром. Ти пішки ходиш.
Влад, Влад, Влад! Ближче! Ближче!
Іди. Один, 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 Марк.
Там, Артема!
Дай бровочку.
Ближче! Владик, Владик, не викидуйся! Ближче! Підбір! Підбір, Артем!
Рома! Ром! Ром, та ліва нога, треба бити, ти тут направо перекидаєш. Ну вони б'ють, до них залітають, Рома, ми не б'ємо ми. Жодного удару нема, пацани. Сергій, зайди в середину, бля! Німчук, зайди в середину!
Там! Там, Бодер! Владик, сам!
Ближче, ближче, Сергій!
Просто!
Серенький міг висунути м'яч Німчуку, не додавав.
Не спіши!
Тепер перейди до Ром.
Артемчик! Артем, відкрийся туди! Стій! Стій!
Дай, дай. Хорош, ще Ром.
І!
Ближче, ближче!
Спокійно!
Ближче, Рома!
Ближче! Хорош! Добре!
Серий, проси!
Добре, спокійно!
До м'яча рухайся! Рома, ближче, Ром, Ром, ближче!
Підбір! На себе, Артем!
Німчук, бардак, Німчук, не без м'яча граєш, просто!
Нього!
Ближче, Рома!
Німич!
Помагай, помагай! Один, спокійно!
Ближче!
Спокійно, бля! Марк! Заспокійся, нікого немає! Проси, Марк! Проси, Ром! Марк грає! Ходи сюди!
Ближче!
Спокійно!
І, Влад, сам! Сам, Владик!
Все, то перший тайм один нуль.
Іди сюди! Іди сюди!
Біжи!
Другий тайм.
Біжи! Біжи, Андрій! Ближче! Ром залиши в центрі! Рома ближче! Андрій в середину зайди! Андрій в середину зайди!
Не викидуйся!
Давай, давай, куди ти пішов, Гук? Куди ти пішов? Андрій, ми, ми атакуємо, Андрій! Ближче, Тимур! Ближче, Тимур! Ромчик, проси, Ром!
Добре! Сам! Стій, стій, Сань! Умница! Ближче! Спокійно! Ближче! Просто Ковальов! Ближче! Тіма, стій! Стій!
Є! Є! Молодець!
Андрій, не блукай, будь ласка, грай в футбол, будь в ігрі! Шапку поправ! Андрій, включайся, Андрій, блін!
Давай, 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 давай!
Який фол?
Заходь, Тимур, середину! Тимур!
Сам, Артем! Ближче! Ближче!
Андрій, зайди в середину, блін! Підход!
Ковальов! Ковальов!
А.
Мирон, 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 виконай передачу! Нижче, Мирон! Нижче м'яч прилетить тебе!
Давай, давай!
Хорош, Андрій! Раз, удар!
Давай, давай, давай! Сань!
Хорош, і один, один покидай!
Добре!
Спокійно! Е, стінку став! Стінку став! Боднар! Боднар!
Іди, Сережка, отам відскок твій має бути, Серенький.
Ялки-палки.
Андрюшенька, бачиш, що тут півгодини треба прийняти рішення, що треба пробити по воротах. Андрій! Андрій, чого дивишся? Відбирай! Давай, давай, Сережа!
Давай!
Ближче! Ближче!
Яй-яй-яй! Добре, Роман!
Спокійно, Сань, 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 ближче! Ближче! Давай, дай! Дімич! Спокійно! Дай! Вперед!
Хлопці, вибачайте, нема чого тут тренуватися.
Бери, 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 Арчі! Арчі, бери! Ромчик перед м'ячем, Рома, Мирон нижче опустись. Андрій нижче опустись, перший м'ячик граємо. Сергій, відскок в центрі поля.
Попади, попади!
Марк, не треба ширину, зайдіть в серединку, Тимур, вище до гравця зразу. Тимур, до гравця! Зайди нападаючому, Мирон вище. До гравця!
На, на нападаючий! Нападаючого!
Зайди нападаючий! Тимур, послухайте, будь ласка, що говорю.
Добре так? Добре, добре.
Ближче до Марк, Марк, ближче до гравця! Марк, побігуть! Ближче до гравця! Марк! Марк, Марк, от до гравця, зразу з ним, от ти з ним персонально граєш зараз. Мирон нижче, Мирон нижче. Тьома, досить. Андрій, серединку, будь ласка. Сій, сій, Мирон.
Підбір! Підбір, підбір! Дімич!
Ближче! Ближче!
Ах! Добре, Мирон, супер!
Браво, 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 браво!
О. Мирон! Треба було копнути, аж там, там то поле. Нам воно якраз би підійшло, такий варіант.
Приймай, приймай, під нього! Що ти робиш? М'яч виходить в сторону, куди ти його збиваєш?
Така пенальті, та то за штрафною.
Будь ласка, чотири в стінку разом не виходимо. Чотири в стінку. Сергій в стінку. Мартіні, малиш, попади! Разом плотно захищаємо Ром!
Цю сторону прикрити!
Разом, Андрій, разом, друг!
Тадік правіш!
Андрій, виправляй свою помилку, брат, туди не ховайся!
О! Андрій ближче до них! Тадік, отам, отам!
На носочки піднялися!
Отам, добре, добре! Нема, нема. Нема. Нападаючого, нападаючого не йде.
Просто, просто, ти
Вперед!
Да, да, здорово. Ближче до гравця, Тимур. Нижче, нижче, Слободян! Серий, серий! До гравця, Тимур, до гравця, Тадей, став наш м'яч, будь ласка. Мирон, опустись нижче. Добре, нападай,
Нападаючого не йде.
праву сторону нападай.
Права сторона нападаючого. Тадік, ще п'ять хвилин. п'ять хвилин.
Та станьте ближче, куди ти його б'єш того м'яча, та стань ближче. На метр не можеш дати в ногу. Розвертай стопу. Мирон, нижче, серединку займи. Ромчик, ближче, Ром!
Хорош, Ева! Хорош, Ева! Головою борешся! Ще, ще свобода! Не кидайся, не кидайся, не кидайся, не пали! Гравець, гравець, Ром, це ти. Ром, Рома, уважно!
Найди нападаючого. Нападаючого, права сторона.
Ромчик, Ромчик, нижче пусти!
Тадік, то було небезпечно, треба ще крок в ворота робити. Ще раз нападаючого.
Ромчика в праву сторону! Підніми так акуратно, так пора, пора, що дай став.
Добре, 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 добре. Ще три хвилини. Три хвилини. Уважно! Максимум уваги!
Ззаді, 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 ззаді! Я скажу ззаді, помовчав, не давай стукатись нікого, ближче зараз. Ромчик, грай. Ззаді!
Бляха, муха.
Все добре, товариш. До оборона ближче, Слободян. Зараз, зараз, Максимлян.
Іди, Слободян, іди, іди, іди!
Давай! Ідеально! Яй-яй-яй!
Молодець, Іван! Молодець!
Молодець. Реально молодець.
Слободян, ти куди біжиш, то лякнися такою швидкістю, час гра на нас. Будь розумніше.
А скільки
Нижче, нижче, нижче.
Та й.
Сам, Петрик, сам!
Просто. Наш. Бровку, бровку, бровку. Стій, Мирон, не треба йти. Ай, здорово, Ромчик, хороша діагональ була.
Ще, типа, пів хвилини, але то що всяке може.
Та ні, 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 в нього зіграв. Куди ти біжиш? Куди ти знов біжиш? Ромчик, проси.
Все. Два один.